Коротеньке відео про проблему. На дисплеї не відображається швидкість, спідометр не працює і не показує вибрану нам швидкість, тобто один, два або три. Вмикаємо дисплей. І так. Он, відповідно, показує нейтральна передача. От наше переключення швидкості. От перша, ой, друга, тобто перша, друга, третя. Тут на дисплеї у нас нічого не міняється. Тобто, якщо натиснути на ручку газу, он, перша швидкість, чуємо, двигун працює, крутить, а спідометр не працює. А, буває так, що воно тут показує сто дев'яносто дев'ять кілометрів в годину, включається драйв, тобто вперед, і більше нічого, якби заставочка більше нічого не реагує. Тобто, якщо о, сто дев'яносто дев'ять кілометрів, драйв і все. Тобто далі нічого не міняється. Згідно підключення китайської схеми, у нас є фішка дев'ять, дев'ять такий роз'єм на дев'ять пін. І тут дев'ятий роз'єм, такий фіолетовий пурпуровий провід, тобто він має йти на провід One Line. Тобто, ну, згідно схеми, тобто голубенький цей дріт, це якби є One Line. І є у нас ще аналоговий дріт, ось такий пурпуровий. Ось. Що нам потрібно зробити? Ми звідси виймаємо, виключаємо. Так. Під'єднуємо. Ну, у нас є ще така фішка. От, так, двохпіновий дріт, роз'єм, два дроти, а роз'єм тату. Якби є такий е, синьо-фіолетовий дріт, це якби круїз контроль, або відповідно паркінг можна під'єднати, і коричневий такий буст, прискорення, пришвидшення. Виймаємо звідси, вставляємо в наш дисплей. Так, так, вставляємося. Так. Перезавантажуємо наш дисплей. Вмикаємо. Так, і ми бачимо, вже у нас відображається включена, вибрана перша швидкість, друга, третя. Тобто дисплей у нас працює. Ну, єдине, потрібно відкалібрувати. Добре, люди допомогли, я вирішив зняти відео, можливо, комусь допоможе. Всім добра і миру.